Привіт. Сьогодні ще трошечки поговоримо про то, як європейські держави протистоять російській загрозі і наскільки вони взагалі хочуть їй протистояти. Розглянемо дві ситуації. Ситуація перша. Декілька німецьких ЗМІ провели своє розслідування, шукаючи зв'язки з появою дронів над Німеччиною і чи це пов'язано з появою певних російських кораблів, які в той час курсували повз німецькі береги. І було виявлено, що секретні звіти німецьких силових відомств, які вказують про 1072 інциденти з початку цього року з участю 1955 дронів. Тобто у нас ще рік не закінчився, а тут йде мова про три інциденти щоденно приблизно. Отака калькуляція. З залученістю приблизно 6 БПЛА щоденно. Безумовно, це там в реальності трошки не так, да? В якийсь день пролетів рой, в якийсь день не пролетіло там нікого. <clears throat> Але просто для розуміння, 1072 інциденти над Німеччиною. Третя економіка світу, найбільша економіка Європи, в принципі, ну, ключова, одна із самих ключових на рівні з Францією держава для Європи, і над ними ці дрони літають як у себе вдома. Значить, це розслідування німецьких ЗМІ виявило, що три судна російських, пов'язаних з Росією, Лауга, Дольфін і Снепер, значить, насправді схоже на те, що вони є платформами для запуску великої кількості дронів. От, і одне з них має там якесь, значить, норвезьку реєстрацію, але пов'язане з росіянами.
Інше періодично стоїть в Тартусі, там, де російська база в Сирії. І попри те, що їх там, значить, обшукували в Бельгії після того, як над Німеччиною з'являлися дрони, то це судно за декілька днів Лауга обшукали в Бельгії, нічого не знайшли. А, значить, у іншого судна, я вже не пам'ятаю, Снапер чи Дольфін, в даному випадку не сильно важливо, екіпаж виявився повністю російським. І теж там нічого не знайшли. Але при цьому оце розслідування ЗМІ, яке, власне, було опубліковано, воно виявило ж так просто для цікавості, що перевірка поліцією одного з цих суден <clears throat> носила скоріш формальний символічний характер. І це 1000 плюс інцидентів за неповний рік і формальний характер перевірки німецькою поліцією. Ми завжди вважаємо, що, значить, німецький педантизм, от, муха не проскочить. Значить, звідки ці невідомі дрони злітають, невідомо, перевірка формальний характер. І це ми говоримо про країну, яка, принаймні, ну, на рівні вищого політичного керівництва, Роберт Мерц чітко заявляє про те, що Росія є загрозою, Німеччина має готуватися бути готовою до протистояння з Росією. Німецький міністр оборони, зараз забув його прізвище, він там взагалі базує, як то кажуть, якісь речі такі, ну, прям, що мають бути дуже сильно готові, значить, німецькі збройні сили для опору і так далі. І на цій країні формальний характер перевірки. А тепер наступний приклад. В Іспанії, значить, закрили, як сказати так, є складно сформулювати, можна сказати, закрили справу з пошуків вбивць російського льотчика, який перегнав у 23-му, здається, році, да, гвинтокрил Мі-8 з Росії до України. От. Пізніше цей льотчик Максим Кузьмінов, він давав прес-конференцію відому в Києві, значить, про те, що це була спецоперація, він там готувався, його сім'ю передчасно вивезли з Росії. От, він мав отримати якісь там, здається, 500 тисяч доларів офіційно винагороди за те, що він пригнав таку техніку. Його колеги по екіпажу не знали, куди вони летять, і вони були знищені при чи то спробі вбивства, коли вони вже приземлились на українській території, чи вони, можливо, намагались чинити опір. Ну, питання в тому, що цей Максим Кузьмінов, він, значить, ну, як з того, що було відомо раніше, звісно, він там не афішував, куди він поїхав, але він поїхав, не знайшов нікуди краще поїхати, ніж в Іспанії є таке місто, називається Вілахойоса. І воно знаходиться поруч з... Ну, це такий регіон Іспанії на Коста-Бланка узбережжі, де проживають, ну, просто дуже багато росіян. От. І він не знайшов, значить, нічого кращого, ні як сховатися ось там. Це Вілахойоса знаходиться поруч з містом Торрев'єха, теж на узбережжі Іспанії, біля Аліканте це все. І Торрев'єха вважається таким, ну, найбільш російським, ну, типу, відсоток росіян в цьому містечку один з найвищих взагалі по Іспанії. Цей Максим Кузьмінов, значить, заховався серед своїх співвітчизників. Злі язики кажуть, що він так ховався, що купив собі новий Mercedes S-клас. От, хоч цей міст це де багато росіян, але подібні автівки в Іспанії дуже кидаються в очі. От, ну і я думаю, що його, в принципі, шукали, хоча кажуть про те, що нібито були, можливо, змінена його зовнішність.
за допомогою пластичної хірургії. Але він, як то кажуть, після того, як його було вбито, сплила інформація про те, що він зв'язувався зі своєю якоюсь колишньою дівчиною, чи кимось, чи дружиною. Ну, коротше, значить, це все було виявлено. Росіяни виділяють ресурси на знищення таких зрадників. От. І для нас це, безумовно, людина, яка нам допомогла для України, але його було вбито в місті Вілахойоса, там на паркінгу в його будинку. І, значить, іспанські правоохоронні органи одразу вони дуже люблять все засекретити. Вони засекретили і те, що ми вчора чи позавчора обговорювали про розслідування блекаутів невідомих. А от теж одразу засекретили. І розслідування, значить, цього вбивства теж засекретили. До речі, цікаво, що там засекречено під вбивством Портнова, яке також відбулося в Іспанії, там щось, якось новин небагато, хоча вже пройшло, ну, декілька місяців. Так от, коротше, шукали, шукали іспанці, і десь за декілька місяців американське видання від джерел в іспанських правоохоронних органах отримало фотографії двох людей, нібито пов'язаних з цим вбивством. Американські, значить, ЗМІ встановили, що один з них це російський чи в минулому працівник КГБ, а зараз ФСБ, а інший полковник чи підполковник російської поліції. Неочікувано. І пройшло з тих пір ще доволі багато часу. І от днями, значить, іспанське правосуддя сказало, що воно нічого не може знайти, ані виконавців, ані замовників, нічого. Тобто дані про те, що це росіяни були потенційно, а пройшов час і нічого вони не змогли знайти. І ця справа була закрита, хоча вважається, що вона може бути відновлена за наявністю нових обставин, але от таке потужне іспанське, значить, іспанські правоохоронці і секретні служби, які не знайшли або не зовсім захотіли шукати тих, хто на території Іспанії може вбивати людей. От. І для чого я це кажу? Що є одна країна, в першому прикладі Німеччина, яка декларує свою готовність, розуміння, свою необхідність готуватись до протистояння. І все одно поліція формально перевіряє, і ітог по 3 інциденти з дронами на щоденній основі. Дуже поганий результат, тобто ніхто би не міг собі уявити, що над країною НАТО отак от буде. От, сьогодні НАТО це просто вже взагалі звучить смішно. І так само є друга країна, яка не декларує ніяких необхідності протистояти Росії. От, значить, мир, дружба, жвачка. Ну, принаймні, риторика Іспанії дуже спокійна. От, нічого такого нема. Типу, наша хата з краю, скоріш. І теж вони не можуть, або не можуть і не хочуть, або можуть і не хочуть, значить, псувати відносини з Росією і шукати тих людей, або визначати і оголошувати, що вони є підозрюваними, там їх в розшук. Значить, справа закрита, нічого не знайшли. В той же час міністри оборони Європи кажуть, що їм все важче в розмовах з американськими колегами. Вони відчувають незадоволення американців розмовами про п'яту статтю. От і думайте про те, наскільки Європа і НАТО готова або хоче бути готовим, або може бути готовим до дуже потенційно недалекого протистояння з Росією, якому самі вони відводять, ну, ще пару років і далі може бути. Лайкайте, коментуйте, поширюйте це відео. До зустрічі.